Шановне товариство, я нікому не бажаю таких методів піару, так, таких, такого, що пережив я, моя родина. І я думаю, то, що сьогодні переживає родина Юрка Сиротюка, якщо є батько дітей за ґратами, тобто це, це, думаю, що не кожен хоче такого. На, на такому робити якісь, якісь піар-кроки напередодні виборів. Можна пояснити своїм дітям маленьким. Тяжко, але все-таки можна пояснити, бо вони вірять батькові, чому до їхнього будинку зайшли озброєні люди в масках, в чоботах, в повному озброєнні і риються в їхніх шухлядах. Дуже це важко пояснити. Так само, як і важко заспокоїти. Ну, але також треба і пояснити суспільству, що відбувається сьогодні. Чому ті, хто прийшов на крові Майдану, Небесної Сотні, сьогодні шукають винним ми не серед справжніх вбивць і замовників. Я хочу спитати, чи до багатьох колишніх депутатів від партії регіонів так само прийшли з такими обшуками, як до мого будинку в місті Бродах на Львівщині. Важко було мою адресу, напевно, знайти. Чи до всіх вже, чи всі є покарані за закони диктаторські, за інші свої дії? Ні, потрібно було прийти до мене. А засоби масової інформації, багато з них вже написало. Таємниця Майдану розкрита, написало одне з львівських видань, не тільки львівських. Новий поворот у справі. Фотографія є. Готель «Україна» тільки зовсім не та фотографія, де є наші вікна. І червоним колом обведена. Це, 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 це якісь там вікна. І потім ще якихось дають е, нібито експертів, які щось там кажуть розумне. Все, вже розкрито. Тепер ми маємо йти до людей і розказувати, що це не ми, напевно. Звичайно, що багато людей на Львівщині, у моєму місті, ніколи в таке не повірять, не дивлячись на те, яке, яке буде рішення слідчого чи навіть і суду. Бо це не є судове рішення законне. Звичайно, що треба було мене покликати. Я би розказав з величезним задоволенням, що я робив двадцятого числа. З того моменту, коли я побачив у своєму вікні, що я побачив у своєму вікні, які відчуття мої були, і що ми, для чого я відкрив те вікно? Я теж відкрив вікно, щоби кричати «не стріляйте», бо я більше не міг зробити нічого, як народний депутат. Як просто кричати «не біжіть до майданівців і не стріляйте до тих, хто тоді розстрілював майданівців». Але аж потім я знайшов свою реалізацію через декілька хвилин, бо позвонили, що в холі перші поранені, що ви там робите. Беріть свої простині, беріть свої одіяла, тому що несіть, вже щось треба робити. Без медикаментів, без лікарів.
Перші, перший укол був, здається, з машини Олексія Кайди, з аптечки медичної для першого пораненого. Я дивувався, як наш поранений побратим, член нашої організації з Хмельниччини, Кравчук, з простріленим коліном, чомусь не кричить. Для мене це було дивно тоді, коли почали підходити оті поранені. Ми знімали двері, робили з них ноші. Ми знімали двері, були тяжкі і легкі. Я слідчому покажу, які я двері знімав. Не було тоді адміністрація перелякана, всі шоковані, але треба було щось робити тоді. Треба було ставити загородку на дверях, щоб не йшли лишні люди. Треба було тоді почати дзвонити до швидки, за швидкими, а інститутська прострілювалася. І тоді вже був організований лазарет, дякуючи лікарям зі Львова, які приїхали забирати поранених після вісімнадцятого числа. Було в нас там декілька професійних лікарів, які надали допомогу. Багатьом, на жаль, не встигли. І багатьом не встигли надати допомогу, бо через Майдан треба було нести людей. І в тому числі я це робив. Оце я буду розказувати. Я маю що розказати. І чому так пізно мене про це питають? Так само, як ми потім йшли до Верховної Ради і зустрічали тих озвірілих беркутівців, і що вони нам тоді говорили. Про це теж треба говорити. Тому, товариство, рано чи пізно, звичайно, що правда буде, правда і справедливість буде у цій державі. Тому мене питали ще на завершення, а як оцей обшук у вас проходив? Добре чи не добре? У мене нема, не було ніколи, на щастя, таких, таких відчуттів. Зато в родині були за часів Сталіна, коли заставляли рити яму на середині хати і розвалили піч у двадцятиградусний мороз з маленькими дітьми. І таким маленьким, такою дитиною був і мій батько сорок третього року народження, який це відчував, який це мені розказував. На жаль, зараз переживають щось подібне мої діти. Нікому я такого піару не бажаю. Тому ми переможемо. Правда переможе. Дякую.